Так, зайшли ми тут. Зайшли ми в торговий центр Київ погріться. Там на вулиці ТЦКшники стоять, до нас не приставали. Полетіли гулять по торговому центру.
Ти сказав, що там нельзя надерла.
Майстер ювеліру. Огляд, бачите, огляд торгівельного центру. Сільпо туди. Вон туди нам. Ну, не знаю. Ну, електрика, ремонт, мабуть, десь роблять. Щось сталося, може, тут. Ну, горіла й проводка є. Ну, чути. Може, тут щось згоріло, Саш. А ми це лазимо з тобою. Ну, закрито магазин. Ось цукерки можна купити, дивіться, на прилавку, які лежать. Смаколики. Це все за 100 грамів. Ось, кстати, цукерки непогані. Горішки. Фісташки. 100 грамів 70 гривень. Фундук 67 гривень. Мігдаль по 62 гривні. Кешю теж 62 гривні. Це по 62 гривні. Сухофрукти можна купити. Гуляємо, прогуляємося. Пішли в сільпо. Подивимося, що там є. Акції, знижки, новогодні пропозиції. Та треба їхати додому їсти готувати. Прего. А ти ж тут був в новому сільпо, Саш, чи не був ще? Саш, в новому сільпо був? Полетіли он туди. Нове сільпо. Воно переїхало просто. З одного приміщення в інше. Ну, нам отак десь приблизительно потихоньку спуститься, бо раніше воно працювало, а це щось не працює. Може, тут акції, знижки. Пішли.
Булочки, хліб можна купити смачний. У мене є хліб, того я його тут і не беру, а може щось і візьму. Чи акцій, цін покажу. Налітайте, розбирайте. Пішли гулять, да. Подивимося, пройдемося. Давайте подивимося, по чому тут овочі і фрукти. Мандарини по 74 гривні. Так, клементин це по 74. Помело по 84,90 і по 98,90. Картопелька, ціна на картоплю. Картопля біла мита 54 гривні 90 копійок, буряк по 26,90. От дивіться, картопля фасована, це походу картопля від фермерів 149 гривень. Це для жарки, мабуть. Якась така картопля. Ось теж щось в мішку лежить такого плану. А це буряк митий 29 гривень 99 копійок. Морковка мита по 39,99. Капуста по 32 гривні 89 копійок. А пекінська по 49 гривень 49 копійок. Оце такі, в принципі, ціни. Так, ось є ще картопля по 36,99 і батат 149 гривень. Морква 25 гривень 89 копійок. Цибульки. Величезний вибір. Просто огромний. Ну, ціни, в принципі, нормальні. Ось є цибуля жовта 69,90. Біла фасована 59,99, а цибуля біла 129 гривень. Чесник 174 гривні за кілограм. Це, в принципі, такі ціни. Гарбузів, ось бачите, скільки тут по акціям вже. Гарбуз 24,99. І знижки на них роблять 25%. Це так, в принципі. Помідорчики, величезний вибір.
250 грамів. Така ціна. Бачите, як. Ананас по 169 гривень, по 119 гривень. А вон така штука прикольна. Бачите, як апельсини загружають, і ви можете, в принципі, видавити собі сік апельсиновий. Соління. Ще й знижки на соління. 35%, вон, бачите, та тут просто насолили, ціну підняли, а тоді знизили. І все думають, хто його це купить чи не купить. Ківі по 129 гривень. Яблучка по 51 гривні 99 копійок. Яблука різні. І ціна на них також різна. От нафасували яблучка по 54,99. Груші по 99 гривень. Виставочний зал в Сільпо відкритий. Ви подивіться, люди ходять, людей багато. <laughs> Ну, вони практично нічого не беруть. А це що нам помело порізали, напополам перерізали, чи для красоти його виложили, чи там десь ціна, мабуть, є. Ну да, воно продається. Ой. Так, хто хоче полунички, мікс ягідний 529 гривень і 25% знижка. Там, бачите, три види ягід. Полуниця, малина і ще якісь синенькі ягоди, забула їх назву. Так, полуниця 399 гривень. Це, мабуть, без ГМО. Ой, ё-моё. Даже кавун продають. Хочете кавуна за 79 гривень 99 копійок за кілограм? Тоді завітайте, будь ласка, в Сільпо. Так, не спіша. Томати. 269 гривень, редисочка по 149. Саш, що ти хочеш тут купити? Кавуна? Кавуна чи полуниці? Огірочки, дивіться, 99 гривень. В принципі, нормальна ціна, 100 гривень кілограм. Кабачки по 129 гривень. Зеленюшка. Недорого, зовсім недорого. Ціни указані за 100 грамів. Гляньте. Може, в них, мабуть, якісь теплиці є, що вони вирощують так. Неправильне зберігання.
А ну пішли на рибу. Риби ми хочемо на Новий рік. Кіла 3. А, це креветоси. Ікра. 1000 гривень баночка, в баночці 275 грамів. Недорого. Це ось риба. Дивіться, цей рулет 100 грамів 139 гривень. Гулять так гулять. Це свіжа риба і креветка. Ого, яка огромна креветка вообще така. По 114 гривень, 90 копійок. Рибка по 71,90. Сьомга по 92 гривні. Ну це ж за 100 грамів. А що це за 17,99? А ну, майонез Торчин. О, майонез Торчин. 150 грамів. 17 гривень 99 копійок. Угу. Акція. Так, ось рибка по 299 гривень. Приловочки. Я думаю, перед святами или знижки пороблять, или люди розкуплять. Саш, тобі тут цікаво? Дуже цікаво, да? Я думаю, ми, наверное, сходимо ще й в АТБ. <laughs> Или в Маркетопт. Молочко. Ціна на молоко. Ну, вже знаєте, ціни вже так виросли, що ми вже не удивляємося. Вони кожен день піднімаються. Масло. Це в стеклянних банках, це настояще масло. Бачите, яка ціна цього масла. Завітайте в Сільпо, не забудьте тут. О, молоко йде, дивіться. Премія 38 гривень 99 копійок. Це, кстати, по акції. А Галичина по 43,99. Це молочко можна, в принципі, брати.
Ряжанка. Ряжанка просто наша. 67 гривень 49 копійок. Яготинська по 35 гривень 19 копійок. Виставочний зал якийсь. Все таке ж недороге і дешеве. Я дивлюся, тут аж черги стоять, дивіться. Все цінники переписують. Ну, це робота. Товар розкладають, потім цінники переписують, потім товар убирають, потім його списують. Пиво даже львівське, різдвяне, 33 гривні 79 копійок, да? Побухать осталося, ага, якраз. І пішли. О, треба взяти оцей возик макулатури та здать, Саш. Спросить, чи можна його брати. Дивіться, тут скільки товару, он молоко по 54 гривні 49 копійок. Так. Труба рулю. Черги стоять на касах. Ні, це просто ще не час пік. Час пік тут людей багатенько, то я так глумлюсь, звісно. Ну, текстура і так де. Красиво, да, зробили вообще це сільпо. А, ціни на м'ясо, зараз вам покажу. Сільпо. Ну, воно, я вам скажу, лучше брати м'ясо на базарі. Це за 100 грамів. Та вже й замаринований шашлик є. Це те м'ясо, яке починає портитися, його тут маринують і нам продають. Це отак. А курочка нас цікавить чи не цікавить? Дивіться, кролик 30 гривень 90 копійок за 100 грамів. Індюшине крило 10 гривень 99 копійок. Так, філе по 17,50. Цілу курку 8 гривень 15 копійок за 100 грамів. І потроха. Там сердечки, печінка. Якщо його смачно приготувати, то воно смачне. Даже язик он можна купити. 5 гривень 100 грамів, недорого. <laughs> А це в холодильнику м'ясо лежить, он дивіться. На курку вже і знижки поробили. Аби ви люди тільки брали його, да? Погуляли, да?
Меня точно не будет.
Тортики.
Де тут ноги хамона? А, тут ног хамона, кстати, нема, вони щось не висять. Так, колбаска зі справжнього м'яска. Яйця. Дивіться, ціни знижено на яйця. 67 гривень 99 копійок. По 84,99 і по 79 з копійками. Да, тут яйця, кстати, недорого. Вже їх в холодильник ставлять. Ціни попіднімали, не беруть, ну там же срок годності теж є на якісь яйця. Сир. Навирізали, навикладали такого, що... Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте в Сільпо. Тут акції, оранжевих цінник. Тоді почти оранжеві цінники. І скуповуйтесь, я думаю, грошей должно вистачить. Може, це Вовину тисячу потратить. Оцей сир смачний, я його так обожнюю. Ну він, звісно, 147 гривень 7 копійок. 1149 гривень за кілограм. Такий, знаєте, сладкуватий смак. Добре, хоч світло є. А це ціни. Да, зараз ідемо. Все, закончили. Лавочка закрита. <laughs> А це цукерки, по-моєму, чи поштучно, чи як тут іде. А, ні, за грам. Це по грамам іде. От цукерка, дивіться, 16 грамів, 36 гривень 99 копійок. Шоколад 139 гривень 90 копійок, ну це за 100 грамів. Отакі ще пінгвіни. Фігурка шоколадна, каченя. А я кажу вічно пінгвін. Ну, воно мені пінгвіна напоминає. Ось дивись, Саш, лизунець, сосунець. 19 гривень. Ну, 20. А ти скільки заплатив? 22. Ну, я ж тобі казала, блін. Не зекономили 2 гривні, а ти що? Зефір. Ой, полетіли.
Погуляли оце супермаркетом. Поїхали ми додому. Ви зробили всі свої справи. Ми взагалі по справам приїжджали. Поки люди виконували там свої справи, а ми по магазинам погуляли, да? Ага. Ага. О, а тут уже назад, бачиш, він працює. Поїхали, тільки акуратно. Покаталися це на ескалаторі. Ну, що робить? Нам треба ще сходити в метро буде. Там вам ціни показати. Золотом вон торгують. Тіна Кароль, зірка, Укрзолото. Дивіться, я знімаю, на мене тут не кричать, а в Брокарді кричать. Ну що це таке?